Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Радо вітаю вас на нашому каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково це потрібно зробити, так як в нас завжди все свіже про автомобілі. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і піднімаємо палець вгору. Також не забуваємо зарепостити це відео в соцмережі для того, щоб інформація не пропадала даром. Все робимо для вас. Ну і не втомлююсь наголосити про CarVertical. CarVertical – це є можливість зв'язати вас із офіційним С Т О. Не CarVertical показує інформацію, як дуже часто люди кажуть, що там відкриває CarVertical.
Открыто, да?
CarVertical вас з'єднує з офіційним С Т О.
Я понял. Открыто, да?
Справа в тому, що якщо ви захочете прийти на офіційне С Т О і сказати, от в мене він номер, подивіться, будь ласка, для мене, дайте мені історію автомобіля, то вам скажуть, ви не є власником, ми це зробити не можемо.
Мотор
А тут є така послуга, і направду вам скажу, сьогодні до мене був дзвінок, ну і до мене каже замовник, який замовляв в CarVertical, ну, послугу, каже: Роман, чесно вам скажу, щось нічого я там не побачив такого, щоб мені щось було корисне.
Я понял, ти запиши. Я, я вже знімав його. Дякую. Я знаю.
Я кажу, а що саме ви хотіли побачити? Ну і мені той пан відповідає, каже: Роман, ну дивись, там показало, що по Інтерполу все добре, показало, що по документах все добре, по типу все добре, показало, що не було Д Т П, але не показало пробігу. Друзі, якщо таке відбувається, це чотири пункти, які ви знаєте. У нас був один випадок, на жаль, але він був, як люди приїхали, ну вони не без перевірки, вони не, не брали перевірки, але самі приїхали в Луцьк, придбали автомобіль і також не перевірили його по CarVertical. Приїхавши додому, вони розуміють, що в них цей автомобіль забирає сервісний центр, тому що автомобіль знаходиться в розшуку, в Інтерполі.
Да? А. Можна, да? А, це.
CarVertical таке показує.
А.
От я, власне, тому пану і пояснюю, кажу, дивіться, вам показали, що по е, CarVertical вам дав всю інформацію щодо чотирьох пунктів.
Зараз я це.
П'ятий пункт пробіг не показав, а ви найбільше на нього були налаштовані. То давайте розберемо, кажу, чому так є. Справа в тому, друзі, усім хочу про це розповісти, якщо власник не відвідує офіційне С Т О, а масло міняє в себе вдома, звичайно, офіційний, офіційне С Т О не буде мати тих даних, і тому записів, відповідно, не буде. Тому тут треба для цього собі для, просто, ну, оці речі розуміти. Звичайно, можна взагалі відмовитись від CarVertical, зрештою, то кому як підходить. Це просто є для вас інформація, що в принципі таке, що в принципі існує можливість заглянути історію. Чому це, ну я так наголошую, що це треба робити. Давайте поясню.
Справа в тому, що є дуже багато випадків, коли до мене люди звертаються: Роман, подивися. Я кажу, добре, ми тобі все заплатимо, яка різниця, чи ми туди, чи сюди, тобто ну, ти заплатиш, а ми просимо тебе відкрити. Кажу, добре, нема питань. Я відкриваю машину, а машина там два Д Т П. Я відкриваю авто, е, історію іншого автомобіля, там пробіг скручений, розумієте, або відкриває і, і, іноді, і там все добре. Тому, коли, коли ви вже заплатили кошти за автомобіль, чомусь потім настає цей період, коли люди кажуть, я все-таки думаю, що я хочу подивитися, що в мене було з автомобілем, щоб розуміти, це ж мій автомобіль, так? І буває, що люди відкривають, що і там все добре, або неповна історія, це також, до речі, добре. А буває, що людина відкриває і каже, Романе, ого, сто тридцять тисяч скручено, що тепер робити, чи можна заплатити гроші? Я би, каже, заплатив, щоб все-таки оце якось витерти оцю справу. Друзі, на жаль, витерти не спрацює. Я, до речі, навіть бачив, пригадую, що хтось в коментарях писав: Романе, повір, все можна стерти. Не можна. Насправді не можна, це не працює. Власники CarVertical, вони знаходяться в Литві. Ну, розуміємо, та? Тобто той процес тут не працює. Тому перевірку автомобіля по CarVertical всі покупці зазвичай роблять вдома чомусь. Тобто, от скільки в нас було, було декілька ще таких випадків, ми оглянули автомобіль, замовнику дали інформацію, кажу, добре, думайте, там написано було внизу перевірка по CarVertical, перевірка то, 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 то. Ну, на що звернути увагу. Купив, потім дзвонить до мене, каже, ах, Роман, що ж ви CarVertical мені не зробили? Я кажу, так я ж вам написав, що треба зробити. А, я тепер з дому вже зробив, тут цей, тут змотаний пробіг. Я кажу, вона, ми ж писали, що вона не відповідає на, на це, що треба додатково це і перевірити. Тому робимо простий висновок. Максимальна перевірка – це є правильне рішення, тому що ви оплачуєте кошти за товар, а товар може бути не тої якості, на, на, на що ви саме налаштовані. Це є дуже важливий такий момент. Давайте трішки розповім про ринок в місті Рівне. Справа в тому, що цей ринок є дуже цікавий тим, що він знаходиться біля Луцька, в Луцьку також є авторинок, і відстань всього-навсього сімдесят три кілометри. Тому все, що в Луцьку щось продається, частинка в суботу приїжджає в Рівне. А Луцьк працює четвер і неділя, тому оця субота – це дуже прекрасно, хто хоче приїхати, можна також, звичайно, завітати на цей ринок. Що наступне потрібно розуміти, це те, що ринок насправді є невеликий по кількості автомобілів. Якщо Луцьк близько налічує тисяча п'ятсот автомобілів, то Рівне, на жаль, близько там двісті, триста п'ятдесят, все залежить від також багатьох моментів, час, період, сніг, не сніг і все також це впливає на ситуацію по кількості автомобілів.
Давайте ми трішки пройдемося по наших автомобілях, що продається по факту. Зараз у нас в кадрі Opel Astra. Бачимо, що кузов універсал в темному кольорі. По інформації, друзі, зробите собі тапскрін і собі почитаєте, бо насправді інформацію дуже важко читати. Ну, бачимо, що сьомий рік, один і шість двигун. Давайте рухаємось далі. Якщо буде інформація в цього Кашкая червоного кольору, ми також його глянемо. дві тисячі сьомий рік, вісім сто, один і шість бензин, телефон в кадрі. Червоний колір, я вам так скажу, це комусь підходить, комусь ні, тому добре думайте перед купівлею. На вторинному ринку вони продаються трішки важче, тому що треба знайти того єдиного клієнта, який хоче саме червоний колір. Ідемо далі, давайте ближче. По інформації, одинадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і нуль двигун. Ну, наче все добре. Давайте ще заглянемо в салон, продавець поруч запрошує, а ми користаємось нагодою. Ну, в салоні все по-серйозному, трішки сидіння бачимо прим'яте, ну, автомобіль не новий, тому, звичайно, що якість матеріалів беушного автомобіля явно не такі, як нового. Ну, але перевіривши детально, можна більше всього зрозуміти. Так, що тут ми бачимо? Була газова установка, вхід на крилі, ну так, гонорово. Так, Kia, восьмий рік, п'ять дев'ятсот, один і чотири, газ, бензин, двісті двадцять тисяч заявлений. Ну і бачу, продавець заявляє, що присутній кондиціонер. Все досить таки добре. Гляньте, який цікавий автомобіль, друзі, наскільки він великий. Це бізнес-клас від Ford, восьмий рік, сім п'ятсот, два і нуль дизель. Я надіюсь, телефон було видно. Якщо, друзі, комусь потрібно допомогу в підборі чи в перевірці автомобіля, внизу під відео я прикріплю телефон, контакти. Звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Якщо потрібно підбір, то з підбором все трішки по-іншому. Потрібно завчасно резервувати експерта, домовлятися, коли ви зможете приїхати. Ну і далі вже наш фахівець вас зустріне на ринку і допоможе вам з підбором. Так, пробуємо трішки добратися ближче. Восьмий рік, п'ять триста п'ятдесят, один і два бензин. Гляньте, вічний автомобіль по ціні. Гольф номер чотири. Та? Я думаю, сказати можна номер один. По інформації чотири вісімсот п'ятдесят. Автомобіль став ще дорожчий. Років два назад їх продавали за три вісімсот, чотири двісті, ну чотири п'ятсот був космос. Тепер же чотири вісімсот. Кенго в кадрі сім шістсот п'ятдесят. Ну і решта інформація, друзі, тапскріни ми собі збільшуємо і читаємо.
Рухаємось далі. Так, що у нас наступне буде цікаве? Давайте ми все-таки глянемо Passat.
Відкрито, да, можна відкрити, да, буде салон?
Пишіть в коментарях, хто впізнав, що за модель. А ми читаємо інформацію, що там шість вісімсот, дві тисячі восьмий рік.
Це не все. Нема все одно телефона, так що. Нічого страшного. Телефона все одно нема, так що нічого страшного.
Більше інформації немає, ну маємо надію, що це буде один і дев'ять дизель. Бачу, передають вітання продавці, а може просто відвідувачі. Гольф п'ятий в кадрі, дві тисячі восьмий рік, шість триста, два і нуль дизель, двісті дев'яносто заявлений пробіг. Гляньте, наскільки гарно все продавець відкрився, що пробіг близько триста тисяч, а не сто дев'яносто. Знову ж таки, Гольф четвертий, вічний автомобіль по ціні. Цікаво, ви знаєте, в мене вже є дуже часто така ситуація, коли мені просто цікаво подивитися, скільки ж ціна такого автомобіля. дві тисячі третій рік, чотири п'ятсот. Вони реально в цінах піднялися, і це бачимо бензин. В цінах піднялися і бачимо, що, що це не змінити. Якось популярність на них є висока, люди купляють, відповідно продавці продають дорожче. Все, попит. Попит породжує ціну. Сьомий рік, шість дев'ятсот. Ford Mondeo, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і вісім дизель. Ну, бачите, в Америці Ford Fusion, в Європі Ford Mondeo. До речі, можливо, хтось знає, якщо відкрити задні двері, там є такий грибочок. В європейській версії його немає, а в американській є. Цей грибочок дає можливість при боковому ударі втримати двері. Це дуже цікаві речі. Шостий рік, чотири п'ятсот, один і чотири бензин. Заявлений пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Меган двіючка був в кадрі червоного кольору. Виконання кузова універсал. В принципі, все правильно. Так як вторинний ринок і любить. Останнім часом кузов універсал, люди настільки до них звикли, що люди їх тепер дуже-дуже полюбили. А я пригадую, як років десять раніше седан це була класна машина, а універсал це була якась робоча. <laughs> чотири триста, Ford два і нуль, сто сорок п'ять. Ну, дивіться, на жаль, немає року, чомусь власник не, не зафіксував. Ну, думаю, сконтактуватися, інформація буде. Якщо там був телефон, а то я так прочитав і, і заговорився, пішов далі по інформації. Так, пробуємо до, додивитися. Восьмий рік, шість тисяч доларів. Все, що видно. Не знаю, якщо телефончик, друзі. Ну, я думаю, тапскрін можна зробити, і телефончик, в принципі, буде видно. Рухаємось далі. Наступний у нас Opel Astra.
Не помилився? Зафіра, бачите, бачу, що висока. дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят вісім, один і дев'ять дизель. Ціни немає, тобто ціна договірна. Дзвонимо, уточняємо і на перевірку. А після перевірки приймете рішення. Так, тут все в снігу, частково немає інформації. А п'ята в білому кольорі, виконання кузова універсал сім п'ятсот, автомат десятий рік, один і чотири бензин. Ну, бачите, двигун не дуже популярний. Давайте ми заглянемо в салон, бачимо, також продається автомагнітола до якогось автомобіля. Ну і в салоні начебто все добре.
Дякую.
Ну, знаємо, що в Шкоди саме коробка передач стоїть саме Д С Г. В інтер... Хто не знає, в інтернеті можете почитати. Два слова скажу, це коробки, які люблять догляд.
А що ви, а чого ви, кстати, телефон не носите?
Слухайте, щось не написали.
Це м'яко кажучи. Восьмий рік, шість сто
Ви пиш, ви пишіть, бо ж реально
Давайте
п'ятдесят,
дзвонять, типу.
продиктую так.
один і чотири бензин.
А я просто там Світошуку зараз знімаю Ромі, там, да, то він мене.
Гольф п'ятий.
Просто ви пишіть телефон, люди реально, кстати, ну, дзвонять.
Рухаємось далі. Так, давайте що?
Це так хороша комплектація.
Кажуть, подивитися в салон.
Оригінальний пробіг
Давайте заглянемо, буде більше інформації.
А ну кажіть номер
Шкіряний
ноль
телефона, може,
руль.
дев'яносто сім
нуль дев'яносто сім
По сидіннях наче все добре.
дев'ятсот шістдесят тридцять
дев'ятсот шістдесят
Килимки бачимо присутні.
вісім сімдесят п'ять.
тридцять вісім сімдесят п'ять.
Іноді папірчик ставлять, якщо салони
Як звати? Іван. Іван.
Цей в рідній фарбі, сертифікати є, що в Шкоди дуже важливо, коробка після капремонту, півтори
продають. Килимки треба докупляти. Ну, автомагнітола стоїть простенька.
Я понял.
тисячі доларів, все нове стоїть. Демпфер, вижимний там.
Понял, дякую. Пишіть номера лучше.
Я вам так скажу, друзі, ми потихеньку підходимо до логічня, до логічного завершення. Хочу всім подякувати.
Як там кажуть, один не, один в полі не воїн.
Дякую, хто не забув поставити палець вгору.
Все одно треба всі, всі ресурси, щоб продати.
Активовуємо також дзвіночок, ну і обов'язково підписуємось.
Десь, десь там.
Це дуже, дуже, дуже важливо. Усім гарного настрою, бережемося, друзі. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У, і ми рухаємось тільки вперед.